Всім привіт, з вами Блек. І я це хочу розказати про те, що я люблю більше якісь трилогії, чотирилогії і так тому подібне. Бо мені більше, ну, так краще зануритись в цю весь всесвіт, і ти в ньому більше можеш часу проводити. Якщо ти мало часу в ньому провів, тобі не вистачає, ти хочеш ще грати, а деякі гравці роблять, роблять по-інакшому, роблять, тупо грають саму нову частину і все. Якщо це невигідно. Ну, я так не люблю грати, я люблю грати повноцінно три, чотири і більше частин, щоб краще, ну, щоб краще в цей всесвіт занурюватись. Бо новіша гра, це не означає, що ти маєш тільки нову зіграти, а старі частини ти можеш забути. Краще зіграти вже все. Все, всім па-па, до зустрічі, підписуйтесь на... О! Ще хотів сказати про свої плани на майбутнє, що буде з каналом, що буде з Ютубом, що буде туди-сюди. Понятне діло, що першочергово буде покращення П К. Потім я хотів би собі купити хромакей, щоб стрімити, ну, щоб стрімити, щоб ззаду нічого не було видно так. І тоді це буде круто. І далі хочу ще розвивати мобільний геймінг. Во. Купляти якісь фішки до мобільного пристрою туди-сюди. Так покращу контент. Ще хочу за, ну, зайняти ще одну нішу файтингів. Бо файтингів, як, як, як я колись сказав, немає такої ніші, такої популярності серед українців. А серед росіян є. Серед росіян дуже велика фанбаза файтингів. І є один канал по всіх файтингах, а в Україні такого, я такого не бачу, щоб один канал був по багатьох файтингах.